Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми пограємо в дуже цікаву гру «Якого кольору?». Для цієї гри нам знадобляться чарівні кольорові олівці. Серед олівців вам потрібно буде знайти правильний колір для кожної картинки. Погляньте уважно, що ви бачите? Так, це лимон. Якого він кольору? Звичайно, жовтого. Вам потрібно знайти жовтий олівець, як лимончик. А це хто? Жабка. А вона якого кольору? Зеленого, правильно. А це що? Це полуниця. Якого вона кольору? Вірно, червоного, розумнички. А це хто? Мишеня. А якого воно кольору? Сірого, так. Це баклажан. Якого кольору баклажан? Фіолетовий. А це хто? Порося. Якого кольору порося? Так, рожеве. А це хто? Правильно, лисичка. Якого вона кольору? Руда або помаранчева. А це хто? Ворона. Ворона чорна. Молодці, дітки! Ви впорались з завданням. До зустрічі!